Новий прем'єрміністр України Юлія Свириденко в інтерв'ю заявила, що українське суспільство перебільшує проблеми корупції. Деякі люди ніколи навіть не мали справу з нею. А я вам скажу, що в Україні корупція повсюду і на всіх рівнях. Починаючи, коли ви навіть йдете в пологовий будинок народжувати дитину, і там за роди треба платити. Можливо, ця корупція і по-іншому називається, да? Благодійні внески, подяка або ще якось, але це корупція. Дитину здати в садочок треба платити, да? Робити ремонт, потім платити за бумагу туалетну або за іграшки. В школі кожен рік треба платити за книжки, за ремонт класів, на потребу класу. Хоча яка держава всім забезпечує. Це не корупція. Я вже не кажу, щоб зробити операцію чи лягти на лікування в лікарню. Благодійні внески там, там, да, а до не даси, то здохнеш. А оформити якесь розрішення на електроенергію чи проведення газу, поки не даси хабаря, ніхто нічого не зробить. І це може продовжуватися роками. Я вже не кажу, да, що там відбувається зверху, про державні тендери, про відкати. Хто перемагає в тендерах на державні замовлення і скільки віддає відкати, на будівлі фортифікації, в оборонку.